Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазая. Продовжую давати відповіді на ваші запитання. Сьогодні тема надзвичайно цікава і недосліджена. Ми будемо говорити про роботу зі снами у психотерапевтичному процесі. Дуже багато напрямків психотерапії використовують роботу зі снами. Першими стали психоаналітики і відома фраза Фрейда, що сон – це золотий шлях до підсвідомості людини. Ми з вами розглянемо роботу зі снами у гештальт-підході. Одразу хочу сказати, що ми не розглядаємо сни в плані інтерпретації. Ага, там собака – це друг, мертві сняться на дощ і так далі. А використовуємо матеріал сну саме у терапевтичній, терапевтичному процесі. Робота зі снами є однією з моїх улюблених. Чому? Тому що саме під час роботи зі снами людина може максимально зустрітися з собою, зі своїм я, дуже часто мати якісь яскраві інсайти, глибше починати розуміти себе. Ми розглядаємо не всі сни у терапевтичній роботі, сни, до яких ми можемо звертатися. Це, наприклад, сни із однотипним сюжетом, які, як правило, перериваються в одному й тому самому місці, такі незавершені сни, незакінчені сни. Наприклад, вам сниться, що вас там переслідує якась там тварина, собака, змія, крокодил, і ви ніяк не можете від неї там відкараскатися. Або ви блукаєте по якимсь підземеллям, в якихось будинках а, страшних завалених і ніяк не можете знайти вихід із цього будинку. Так, такі незавершені сни. Потім сни, які справляють дуже яскраве враження. Наприклад, ви прокинулися і весь день, весь день ходите під таким, таким дуже яскравим емоційним враженням від сну. Сни, в яких ви можете переживати емоції, які недоступні вам в реальності. Наприклад, дуже часто люди, які страждають аноргазмією, можуть переживати оргастичні відчуття під час сну, але в реальності їм це недоступно. Наприклад, відчуття яскравої закоханості, якщо людина, наприклад, ніколи в житті це не переживала, а в сні там страшенно в когось закохана. Або, навпаки, людині, якій абсолютно недоступна агресія, злість, можливість відстояти свої кордони в реальному житті, в сні їй сниться, що вона там максимально якась агресивна І переживає всю цю агресію дуже яскраво під час сну. От такі сни ми можемо брати у роботу під час терапії. Як ми працюємо зі снами? Ну, звичайно, там зараз за десять хвилин я вас не зможу вам дати всі практики, всі нюанси, секрети роботи зі снами у психотерапевтичній роботі, але оскільки у нас така з вами просвітницький напрямок, то я вам дам такі якісь загальні поняття, ну, для того, щоб ви або зацікавилися, десь самі почитали, дочитали, задавали нові питання, або все-таки дійшли до спеціаліста. Отже, друзі мої, гештальтисти розглядають всіх персонажів вашого сна як частини вашого «я». Тобто, наприклад, вам сниться, що ви плаваєте в морі, на вас нападає акула, і так от в цьому сні ви – це частина вашого «я», акула – це якась частина вашого «я», і море – це також частина вашого «я». І от, наприклад, ця акула може бути, символізувати вашу агресію, якої ви дуже боїтеся. Так? І тут варто звернути увагу на з якими відчуттями ви зустрічаєтеся, коли помічаєте цю акулу. Гарно дивитися взагалі, акула на вас нападає, чи вона за вами спостерігає, що в цей час, які, яку поведінку ви використовуєте. Так? І <clears throat> оскільки акула – це також частина вашого «я», то тут є дуже цікава техніка, коли ви розказуєте цей сон із <coughs> від імені акули, вибачте. Наприклад, акула говорить: плаваю я собі в море, нікого не чіпаю, тут з'являється переді мною людина, починає щось там кричати, тікати, витворяти, я дивлюся на неї, не розумію, що відбувається. Так? От дивіться, тут варто дивитися, які дві частини вашого «я» не можуть подружитися, не можуть сконектитися. Чому? Тому що ну, от у нас взагалі як така глобальна терапевтична мета – це з'єднати всі частини людського «я» в єдине. Так? Ми не можемо бути розірвані, ми повинні бути в гармонії. Так само, як у нас повинні бути в гармонії всі частини нашого тіла, руки, ноги, так? Ми не можемо одна нога йти вправо, інша йти вліво. Так само задача терапії така глобальна – згармонізувати всі частини вашої психіки. А у нас часто в психіці так і є, що, наприклад, ви хочете подавити в собі певну частину вашого «я», наприклад, тому що мама вважала, що ця ваша частина якась не годиться, вона позорить її, так, вашу сім'ю і так далі. І тоді ви намагаєтеся якось роздружитися з цією частиною. І тоді дивіться, наприклад, коли акула починає розказувати, що я плаваю, я нікого не займаю, це просто мій дім, це море, я не збираюся ні на когось нападати. У цей час у клієнта може виникати яскраві інсайти про те, що його агресія, так, яка пред'являється в формі цієї акули, це насправді не щось, від чогось потрібно позбавитися, а насправді те, з чим потрібно подружитися. І, наприклад, якщо цей сон завжди переривається на тому, що людина зустрічається з якоюсь такою агресивною істотою і відчуває страх, і сон закінчується, тут варто запропонувати іншу роботу, іншу методику роботи зі сном, завершити цей сон. Оскільки сон – це продукт вашої уяви, то ви маєте право вімкнути цю уяву, завершити цей сон не лише під час сну, а й в реальності. І тоді ви можете обирати, наприклад, ви, оскільки розумієте, що акула, вона сильна дуже істота, і, але вона абсолютно безпечна, ви можете вийти з води і е, спробувати з нею, наприклад, подружитися. І тоді, коли ви будете купатися в морі, ви будете відчувати ще більшу безпеку, оскільки ваша знайома акула, якщо що, зможе вас захистити. Так? І тоді під час сну, навіть не під час сну, під час роботи зі сном, ви можете розуміти, що конект із вашою агресією, він можливий. І агресія – це не те, що знищує, а, наприклад, це те, що вас захищає. Так? У мене була клієнтка, яка розказувала, що їй весь час сниться сон, що її переслідує, хтось переслідує, і вона зі страху втікає. Насправді це була людина, в якій була дуже подавлена оця агресивна частина, хоча вона в ній була дуже гарна, але вона не дозволяла собі нею користуватися. І от під час терапевтичної роботи вона завершила сон про те, що вона може не тільки втікати, а й використовувати інші моделі поведінки, так? Чому? Тому що втеча, уникнення ні до чого не приводить. Сон так і не завершиться. І от вона приходить до мене на наступну сесію і говорить, що їй приснився сон, що її переслідувала знову собака. Як вона намагалася втікти, собака все ж її переслідувала, і е, тоді вона зупинилася і почала кидати в собаку камінням, і собака ця втекла.
Про що можна говорити? Що е, така робота зі сном може людині пропонувати інші моделі поведінки під час цієї практики вбудовувати, нібито дозволяти реагувати по-іншому, так, на певні ситуації і бачити результативність. Так? І дійсно після цього клієнтка стала більш, більш впевнена, перестала уникати певних ситуацій. От дивіться, наприклад, ми можемо ж інтерпретувати оцю собаку, яка переслідувала її вві сні, не як агресивну, а як енергійну. А може собака їй хотіла щось сказати, а можливо собака хотіла з нею подружитися. І дійсно тоді в житті моєї клієнтки стали яскраві зміни відбуватися. Чому? Тому що вона перестала боятися, скажімо так, енергійних людей, а починала повертатися до них обличчям і намагатися з ними подружитися, якісь зав'язати стосунки, зв'язки, налагоджувати з ними якісь партнерські відносини. Так? От подивіться, що стоїть за агресію цієї собаки чи за агресію цієї змії. Тут може бути не агресія як така, як злість, так, як небезпека, а сильний якийсь імпульс, якась сильна енергія. А на що ще варто звертати увагу? На якісь дрібнички. От спробуйте е, помітити в сні, розібрати не те, що вас вражає, а на те, що ви не звернули увагу, і спробувати нібито отак на долоні розгледіти, що там таке ваші, в вашому я є, на що ви не звертали увагу. Також дуже цікава техніка, тому що можна тоді в собі виявити щось таке цікаве, так, що ви навіть не підозрювали, що воно у вас а, є. Дуже цікаво працювати з кошмарами, так, і з, зі страхами. Чому? Тому що дуже часто дійсно ми в снах стикаємося із тим, що ми в собі подавили, ще будучи у глибокому дитинстві. Нам можуть снитися ці речі інтерпретовано, наприклад, які ми забули і не можемо згадати, так, там, в якомусь там до трьох років, у довербальному такому періоді. І це надзвичайно складна робота, так, коли ми знаємо, що щось було, свідком чогось ми були в глибокому дитинстві, але цього не пам'ятаємо. Так от такі привіти нам можуть передавати тоді сни. І працюючи тоді саме із оцим матеріалом снів, Який ми пам'ятаємо, так, це може бути інтерпретація. Наприклад, нам може снитись, ми з якогось злякалися якогось чоловіка, і він нам сниться, наприклад, у вигляді чорта. Нас мама була там зачинила в будинку, ми не могли вийти із цього будинку, так, ми могли там сидіти, наприклад, там десять-п'ятнадцять хвилин, але ми знаємо, що для малої дитини час він протікає зовсім по-іншому, якісь п'ять хвилин дитині можуть здаватися, що вони це проходять роки і століття. І тоді, наприклад, сни, коли ви блукаєте по якомусь підземеллю або десь зачинені, закриті, не можете знайти вихід, і ви відчуваєте цю паніку, це можуть бути ті емоції, які ви переживали в глибокому дитинстві, не могли з ними справитися, так, і вони вам тоді поселилися в вашу підсвідомість. То інтерпретуючи сон, навіть не інтерпретуючи, завершуючи його, наприклад, дофантазовуючи, так, переживаючи заново і знаходячи вихід із цієї кімнати, або придумуючи, що хтось прийшов, відчинив двері, я в безпеці, може допомогти прожити оцю незавершену ситуацію, пережити її зі знаком плюс. І в цьому також робота зі снами має дуже класну, класний колосальний ефект. Наприклад, в цьому випадку дуже класно працювати з дітьми, у яких є страхи. Так, оці немотивовані, дитина боїться темряви, дитина боїться лишатися сама, дитині сняться кошмари, і тоді це є класним такою терапевтичним матеріалом для роботи зі страхами. Друзі мої, задавайте ваші нові питання, приносьте ваші сни на індивідуальні сесії. Приходьте до мене онлайн, приходьте офлайн, не прощаємося, до нових зустрічей.